Всім доброго дня! З вами Crazy Bob. Ну а сьогодні хочу показати, як же зробити чіпси. І я так собі подумав, доки в мене замерзає морозиво, я можу зараз прямо зробити чіпси. От і дешево, і багато їх буде. Ну що ж, поїхали. Для того нам буде потрібна картопля, мусорне відро і ємкість з водою, куди ми будемо все це скидувати. Ну що ж, давайте її почистимо. Ви це все побачите в прискореному виді, як я буду чистити, так, щоб я не забирав ваш час. Погнали! Ну що ж, я почистив бульбу. Почистив 4 бульбини, так як мені багато чіпсів не потрібно. Тепер що нам потрібно зробити? Її порізати на маленькі клаптики. Це я продовжу, коли візьму своє приспособлення. От і я почистив бульбу, перейшов на своє робоче місце і тепер я її буду терти на малесенькі кусочки. Ну що ж, у вас це все буде у прискореному виді. Погнали!
Все, я почистив. Чесно скажу, рука дуже болить, дуже. І давайте приступимо до того, як я її буду жарити, а ви це все побачите після маленької паузи. Так, я поставив грітися нашу фритюрницю. В кого є вона, тому буде в два рази легше робити чіпси. А в кого немає, той повинен взяти, налити в якийсь баняк олії і тоді його розігрівати. Так як вона майже розігріта, я забув вам сказати, що треба перемішати нашу картоплю, чіпси картопляні, отакого скажу, з приправою. Я вибрав курячу приправу, ви вибираєте на свій смак, немає різниці. Так, відкриваємо. Ага, щоб вона піддалася. Так, чекайте, у мене тут якраз є ніж. Я візьму, бо я забув. О, є. Відкрив, нарешті. Що собі ж такої приправи не бачу. Так. І тепер все це всипаємо. Всипаємо. Ой, то трохи нормально, думаю. <laughs> Так, і тепер це все ми повинні перемішати. Перемішуємо все акуратно, щоб всі чіпси перемішалися і настоялися хоча б 2-3 хвилини. Я вам так кажу. Даємо ще чуть-чуть. Так, цей кусочок треба викинути. Даємо ще приправи. І перемішуємо. Так як в мене фритюрниця ще не нагріта. О, знайшовся цей кусок. Фритюрниця ще не нагріта. Я можу спокійно перемішати це все і залишити, щоб воно настоялося. А ви все будете дивитися зараз від цього прямо від цього моменту в прискореному виді.
І так, наші чіпси готові. Ви бачите, якого вони кольору. От такого вони кольору мають бути. Тільки не зажарюйте їх, головне, бо пізніше може початися печія. Я їх скидаю сюди і так буду продовжувати з усіма чіпсами. А ми з вами зустрінемось десь після годинки, десь тако. Мінявся з ним місцями. Зараз ви бачите, як він це все виконує. А для вас грає мелодія. Ну, ви бачили, як він це все виконував. З вами був мій оператор Crazy Bob. Підписуйтесь на мій канал, залишайте лайки, також коментарі. Всім удачі, всім пока.